В кабалі є багато дуже різних термінів, понять, але якщо коротко звести всю цю систему до якихось зрозумілих формул, то кабала, в принципі, нам розповідає про два всього-навсього елемента. Це про творіння, тобто бажання отримувати, яке було створено творцем, і творець. Але творець, знову ж таки, ми кажемо про те, яким чином він себе проявляє відносно творінь. Бо є таке поняття в кабалі, про яке ми не сказали, це ацмуто. Тобто це творець і та його частина, його сутність, яку людина не може осягнути, тобто немає зв'язку, і кабалісти розуміють, що ось там є якийсь бар'єр, де ми вже не можемо сказати нічого про сутність Творця, але ми знаємо те, яким чином він себе розкриває. І ось те, яким чином ми його розкриваємо, в принципі, називається світлом. Тобто це те, яким чином він себе проявляє, він еманує себе, тобто свою силу, свою енергію по відношенню до творіння. Творіння – це бажання отримувати. Ми це все вивчаємо дуже систематично.